Вони щоденно рятують наші життя, хоча про їх працю часто забуває держава. Професійне свято відзначають коломийські медики. Урочисте дійство відбулось у вузловій лікарні. Вітали медичних працівників теплими словами, грамотами і преміями. На заході побували наші журналісти.
Людмила Орищак – медик із 25-річним стажем. Щодня лікар-невропатолог приймає майже три десятки людей. Каже, професія виснажлива, але не шкодує, що обрала саме медицину. От тільки держава часто забуває про тих, хто турбується про її громадян. За останні чверть століття у сфері охорони здоров'я відбулося багато змін. Втім, медикам часто доводиться працювати на зношеному обладнанні.
Технології медичні йдуть, звичайно, вперед. З'явилося дуже багато нових препаратів, з'явилися нові методики лікування. Хотілося б, звичайно, щоб з'явилися ще якісь нові апарати, такі для відновної терапії, апарати для реабілітації хворих. Цього дуже мало. І той фонд, який у нас був, він зараз вже, звичайно, зносився трошки, а нового поповнення як такого немає, і це трошки нас засмучує.
У професійне свято не варто сумувати, переконані медики, а тому вони щиро сміялись та жартували, адже лікарняних працівників розважав комедійний дует «Дикі гуцули» і співали молоді артисти. Напередодні професійного свята у Коломийській вузловій лікарні очікують на вирішення головної проблеми закладу. Незабаром тут має бути заклад відновного лікування, що працюватиме у двох напрямках – неврологічному та травматологічному.
Плюс залишиться, думаю, що структура денного стаціонару, що ми частково надавали допомогу і залізничникам, бо вони всі привикли сюди до нас ходити.
Зараз у закладі працює 161 спеціаліст. На жаль, медики до свого професійного свята зарплати не отримали. Держава про лікарів забула. Не забули меценати. На святкування запросили директорів підприємств залізниці та лікарняну касу Прикарпаття, яка розпочала співпрацю із вузловою лікарнею.
Вони забезпечують, по-перше, всі медикаменти, харчуванням людей, що люди не повинні вишукувати. Так само лікарняна каса Прикарпаття. В цей час, коли людині потрібно йти в аптеку і бачачи ті ліки, які ціни на них, то вони розуміють, що не завжди вони мають можливість це зробити.
Раді такій співпраці і у лікарняній касі Прикарпаття, адже це означає, що члени організації зможуть отримувати якісні медичні послуги.
З понеділка люди вже можуть, якщо є така потреба, не йти в центральну районну лікарню, а звертатися в вузлову лікарню, де так само їм нададуть необхідні медичні послуги. Відповідне медичне обстеження, зроблені, якщо на то потрібно, рентген, аналізи, все це люди можуть отримати прямо в вузловій лікарні. Впевнений, що не тільки До нас приєднається вузлова лікарня, а ще багато медичних закладів в області і нашого Коломийського району.
Серед інших отримала грамоту та грошову премію і лікар-невропатолог Людмила Орищак. Медики кажуть, попри усі негаразди, усе ж сподіваються, що держава таки зверне увагу на їх проблеми. Це був би найкращий подарунок до професійного свята.